Всім привіт! Сьогодні рівно тиждень, як я зробив пересадку волосся, і сьогодні ми з вами помиємо волосся. У мене ось така вже тут корочка, бачите, вже получилась трішечки, вже майже не чешеться, але до цього спать було прям а, тяжко, трішки дискомфортно було. Сьогодні я вночі вже спав, мені вже все добре, і можливо завтра, післязавтра поїду змивати е, ці корочки, і також для вас а, буде класне відео. І для того, щоб нам помити волосся, у нас є такий спрей, який йде нам в подарунок від компанії, тобто це вже вам все дається, купляти нічого не треба, він спеціально був створений для того, щоб використовувати після пересадження волосся. Він зм'якшує наші корочки, щоб вони потім класно відмивалися. Можливо, більше лущить ці корочки, я не знаю, якщо чесно, докладно, але цим спреєм акуратно бризкаю на нашу пересадку. Мені тут дуже погано видно, це краще робити біля дзеркала в будь-якому з випадків. Але ось так ми акуратно бризкаємо. Я ще зараз повирізаю і піду до дзеркала. Це зроблю, бо я бачу, що вже не сильно класно. І ще так як в мене волосся, і хто буде пересадку робити і не повністю стригтися, це далеко не всі і дуже рідко так роблять, тому о, у вас буде пересадження волосся в вашому волоссі, можна сказати. І нам треба буде акуратненько його отак отодвигати і бризкати між волоссям. І ми чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин, поки цей спрей розм'якшить наші корочки, і починаємо е, змивати. Зараз тут у вас буде швидко, а я піду добризкаю собі ще на цю зону перед дзеркалом і будемо з вами змивати. Так, я вже п'ятнадцять хвилин тримаю на собі цей спрей. Вже так почав розтікатися і пора змивати. І тут дуже потрібно бути обережним. Напор води ну, приблизно ось такий. Я, я трішки більше, я не боюсь, так як у мене вже тиждень пройшов, але коли ми тільки другий, третій день миємо волосся, то ми повинні ще менший напор зробити обережненько, а краще попросити, щоб е, тобі допомогли. Ми з такими рухами я волосся назад закидаю і такими рухами обережно змиваю. Вона, ми може бачимо, що не до кінця змилося. Я зараз це дозмию і перейдемо саме до миття. Окей, як можемо побачити, вже все чистенько, тому нам потрібно також, окрім як змягчити це все, потрібно ще помити волосся. Нам також в подарунок дається такий шампунь, не дає пересушувати тіло і так само зроблений саме для догляду волосся після пересадки волосся. Ми його беремо, ручку собі так мажемо. Я спочатку його на волосся наношу, яке в мене залишилось тут.
І після того беру пінку, яка в мене тут залишилась на руках, так все роблю, і обережненько наношу на зону пересадки. І ось таким рухом ну, так само промиваю. Хоча в мене там уже майже все зажило, і навіть я не відчуваю якогось дискомфорту ззаді. І так само в тому самому режимі це все змиваємо. Дуже важливо, щоб вода не була гаряча, єлі-єлі тепленька. Окей, помили голову, тепер нам потрібно її обережненько витерти. Я використовую полотенце, так як в мене вже цілий тиждень пройшло, але на, на початкових стадіях, на другий-третій день, беремо звичайне бумажне полотенечко, яке у кожного стоїть на кухні, і ось тут отак обережненько його притискаємо. Я починаю з задньої частини, тобто акуратно обвожу, і ось таким чином задню частину промакую. Волосся я ось так, ось так, ось так не тру, тому що ми можемо задіти пересаджене волосся, конкретно в моєму випадку ще ось тут пересаджено. В такому випадку не треба волосся. Я його залишаю мокрим, зачісую так акуратно назад, ми можемо це зробити як е, розчіску я ніколи не робив, але я завжди ручками так акуратненько зачісую волосся назад, а ось цю зону пересадки саме, можемо це зараз побачити, акуратненько ось так промакую полотенечком. А вже на днях ми будемо з вами знімати корочки наші і е, з повноцінним, я думаю, міні-влогом поїдемо в лікарню, щоб нам їх змили.